Третій раунд, погнали. Максим, не залазь в угол, рухатись. Не стій пеньком, рухатись треба. Юрій, що там, замерз трохи, да, Юрій? То працювати треба. Малюшка, я тобі по башки щас дам. Не гни голову, скільки раз тобі говорити. Не гни голову. На підборіддя дивися. Отак, хитріше будь, да, мальок. Четверку пробий, тройку пробий по корпусу, обмануй з передньої руки, отак. Мальоха, з передньої руки, то, що відпрацьовували вчора. Голова, живот. От молодець, да. Обдурив мішку. Моляр, не кидайся, з передньої ручки підходь двома ударами, не кидайся. І не приймай на блок. Уклон і сразу контратака, не приймай на блок. Уклон і контратака сразу, Максим. Мальоха, Міша, не спати, речі попрацюємо. Спите дуже довго, мальоха, руки підніми. Даже з лінії атаки ходиш з піднятими руками. Агресивніше, мальоха, агресивніше. І руки на місце. По етажах працюйте, мальоха, по етажах. Тройка де по печені. Не спати, мальоха, по етажах працюй, напрацьовуй комбінацію. Вот, хорошо, да. Голову обратно зігнув, мальоха, я тобі скільки раз говорив, не гни голову. Речі викидаємо ручки. Концовочка. А тут Джоніку і не треба цьому, з Вовчику. Їм не треба нічого, їм головне подраться, все. Вовчик важить.